Святкуй День міста разом з нами. Приходь 28 серпня на театральний майдан, щоб побачити справжні вуличні танці від Ніно. Послухати найкращих музикантів Тернопілля Едуарда Романюту та гурти Фіра,
Я родом звідти, де дикі квіти.
Ганз Лайф Бенд та інші. Стань свідком світової прем'єри у Тернополі світлового шоу «Проект 2813». Ти маєш це бачити. Організатор «Ідеї, які продають». За підтримки міського голови Сергія Надала. Ексклюзивний спонсор – компанія «Вікнарьов». Майстер віконної справи. Музичний партнер – музичний салон «Шлягер». Медіапідтримка. П'ятий канал, телеканал Новин 24, телеканал 1+1, Радіо 24, Стильне радіо Перець ФМ.